Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш. Вірш оптимістичний. Невздовж побачимо зруйновану Росію. Невздовж побачимо зруйновану Росію, її розбиті села та міста. Їм нагадаємо, що хлопці з України їм сплачують за знищення житла, за смерть дітей і їх бомбардування, за матерів, що бачили цей жах, за вояків, які без коливання здолали власний перед смертю страх. За все це мають орки відповісти. Їм не сховати вже на цій землі, і лікті так схотіли свої гризти. Але ж запізно, наслідки війни такі, що не існує більш проблеми. Росію шматувати будуть всі. Питання ядерної, мовити, безпеки її нема, здається, взагалі. Так має закінчитися безглуздя. І висновки вже зробить білий світ. Господь такого більше не допустить, а людство ще писатиме свій звіт. На розвиток події сподіваюсь. Здоровий глузд верхи свої візьме. В висловлюваннях я не сумніваюсь. До миру, спокою суспільство приведе. Давайте всі, від малу до велика, уголос скажемо, хай буде врешті так. І щоб нам ворог зараз не базікав, шалена кількість наших переваг привела нас до нашої перемоги. Москва згорить, не я про це співав. І українці оприлюднили вимоги. За що нас кат безжалісно вбивав?